І так, друзі, по монтажам. Хочу попробувати. Це у нас буде інлайн. Ой, ні, інлайн. Щось задумався за ці інлайни. Хочу, до речі, попробувати ще на них порибалити. Так, три буде безопасних кліпси в мене. І четвертий хочу попробувати на вертоліт. Попробувати насадити попапчик від п'ятнадцять міліметрів від C C Moore Light System. І буду пробувати на попап, на вертоліт. Так, далі, що в нас? Що в нас, що в нас, що в нас? Звичайний попап попробувати ще. І це на другий монтаж. Звичайний попап попробувати, не знаю, який це в нас туті фруті. А ні, це мед. Щось із солоденько, або тигровий горіх, кукурудза, може сливка десь тут є у мене. Попап, вишня. Що ж тут таке ще є? Опа, сливу. До речі, хочу попробувати. Ну, так як казали, що е, пробували на сливу ловити на попап, то брав амурчик невеликий. <clears throat> Перепрошую. Е, так, ну попробуємо ще на сливу. І четвертий хочу попробувати на. Ой, тобто третій хочу попробувати на чисто на силіконову кукурузку, де вона тут у мене. Так, кукурузка силіконова, мед. Так, і ще, мабуть, скомбіную. Десь в мене тут є тигровий горіх, опять же, з кукурузкою. А, ні, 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 ні. Хочу попробувати е, бойли, у мене є насадочний від Сісімур і силіконова кукурузка, як було на минулій риболовлі в Шаліївці. До речі, всі були покльовки в мене в Шаліївці. Це з бойл із силіконовою кукурузкою. І нав'язав тако, таких, звісно, це остання в мене сітка була, така вийшла ковбаска, звісно, ну нічого. Ну, а це е, вже тако зробив на перше время, далі буду в'язати. До речі, друзі, а ну скажіть, будь ласка, хто покупляв уже таку П В А сітку з Аврори? Напишіть, будь ласка, в коментах, як вас, кого зацікавила, кому сподобалась така П В А сітка. Так, друзі, розповів. Зараз все бистренько робимо, закидаємося і все.